Всім привіт, з вами Bonko, в цьому відео я вже апну свій дванадцятий титул в грі. У мене зараз в грі є одинадцять титулів, які можна, ну, треба було апати на бравлерах, та один титул за Brawl Pass Plus. Ну і сьогодні я апну ще один титул на Емс, це хештег хейтери, ми його зараз отримаємо, заберемо пінчики, іконки, коротше, це зараз все золотаємо, отримує дванадцятий титул. Ну а також я ще вчора дивився чемпіонат, та я отримав собі зразу, я зміг навіть знайти тактику з дюпом, як легко отримати цей пін, тому якщо хочеш також от такий от пінчик на easy получити собі на халяву, то заходіть по ку ар код, який зараз бачите в себе на екрані, або посилці під це відео в мій телеграм-канал, там я розказував, в принципі, як, як легко можна дюпати ці от нагороди, тому ви можете їх на easy получити в перший ж день, навіть швидше, просто одні з перших. Ми їх зараз можемо просто спокійно їх забрати, тому, коротше, заходіть, не пропускайте, там ще також куча різних є новин. Ну ми їх зараз, коротше, забираємо, давайте, в принципі, ладно, давайте вже потім не в відео заберу це. Мені залишається буквально виграти три каточки, і в мене вже буде новий титул. А також буквально вчора я апав Емс, в мене вона було тисяча двісті п'ятдесят п'ять трофеїв, а сьогодні в мене вона вже менше навіть ніж тисяча сто, ну бо я грав з рандому і через те я трошки зливав, тому я вирішив зараз пробувати апати в соло ШД, тому, в принципі, полетів до першої каточки. Три катки виграти, це, в принципі, не так і багато, дає по сто вісімдесят, я думаю, досить таки швидко маємо апнути. Е, Також мені ще в цьому, ну, поки у нас зараз йде е, куча майстерності нам дається, я хочу апнути ще титул на Гейлі та титул на Джаку, тому обов'язково не пропустіть, як я їх буду апати. Дивіться, відео, в принципі, мають, будуть виходити перший через день, тому скоро вже буде якраз наступний в мене апнутий титул. На, на, напевно, що наступний титул, який я буду апати, це він вже буде на Гейлі, бо там найближче, тому буду апати на ньому. До речі, вже тим часом у мене вже є дві баночки на Емс. Мені зараз треба вбити хоча б когось, щоб набити хоча б на ульту. Ну, коротше, мені дали зараз майстерність, мені треба чуть набити урону. Але поки що, окей, я попав чуть по Лілі, тільки мені тут небезпечно знаходитись, бо я її ніяк не зможу відкинути, тому, коротше, давайте десь звідси втечемо. Наприклад, кудись сюди підемо наліво наверх. Можливо, тут зараз якраз, напевно, що буде найкраща позиція, бо тут нікого немає. Якщо що, тут відкрита карта, якщо на мене стрибне якийсь кіт, я його легко можу відштовхнути гаджетом. А, ну от якраз на мене настрибує кіт, тільки я випадково наперед нажав, ну, на гаджет, тільки мені це взагалі не помогло, він по мені дає дві тисячі культу і все, і мене нема. Просто тут неможливо навіть було встигнути по реакцію. Напевно, що я винен, бо я не чекав кущі. Ну, але це капець, я не знаю, як тут можна грати. Емс зараз, напевно, що для мене це один з найважчих бравлерів в грі, бо в мене зараз не вкачана вона і, ну, грати важко. Напевно, що це точно не соло персонаж. Бо на Емс грати в соло ШД це прям, ну не знаю для чого це робити, тут тільки апати його треба в тріо або хоча б в дуо з якимось тімейтом. Бо так за неї грати прям дуже-дуже важко. Ну окей, надію, що ми зараз одно виграємо три катки. Якщо я зараз хоча б одну катку ще програю на відео, то я тоді ж до вас повернусь, коли мені лишиться last катка, бо щоб відео сильно не затягувалося. Так, знову дві баночки в мене вже є, щоб якщо ми вбили цю мелоді, яка мене дістає, було б прям дуже добре. Ну як вона всі тички так попадає, я не розумію. Як вона це так робить? А, ну і вона мене зараз. А ні, окей, вона мене не винесла. І треба було просто ультанути в мене або дати одну тичку і все. Але вона її пожаліла, і через те вона, в принципі, відправляється в лобі. Ну а тим часом у мене вже має бути нафармлений на Нафармлена кількість типу урону, щоб отримати майстерність в цьому, в цій каточці. І мені потрібно ще зараз просто, щоб вбили ще трьох людей. А, так, ну зараз давайте підбіжимо, що може вольтам у мене вийде вбити, тільки грати треба акуратно, щоб мене зараз ще не виніс. Так, окей, він, коротше, кудись дає тички в нікуди, непонятно для чого. Так, добре, що тут ще нікого не було внизу. В принципі, я його зараз можу дуже легко зажати. Так, ой, а це от зараз погано, хоча в нього зараз буде тільки другий level, мені, в принципі, там нічого не зробить, мене просто буде чуть швидше, але мені, я не думаю, що це має сильно помішати. Так, ну хіба він зараз через стінку може кудись перестрибнути? Але я його зараз, в принципі, тримаю, зараз ще яд підіжме, так, він мене чуть-чуть вирішив пропушити. Ну, це не страшно, я, в принципі, сильно не боюсь, якщо його можна відштовхнути, нажати на ульту і все. Так, ну все, окей, ми його тут зажимаємо, він не зміг перестрибнути, і через це він зараз помирає, і вже в нас є топ шість. Потрібно ще, щоб вбили двох бравлерів, і тоді я отримую вже свої сто вісімдесят майстерності. І мені залишиться ще приблизно триста чи навіть чуть, чуть більше, ніж двісті цих очків майстерності. Так, окей, вбили ще одного, зараз лишилось вбити ще одного бравлера і все. Ми маємо, в принципі, зараз золота, так, от Шелі якраз внизу. Нам її зараз треба якось винести, давайте я ультану. Ні, ну тільки не я, тільки не я, тільки не я. Окей, все, її виніс швидше, навіть якщо я зараз помираю. А я зараз помираю, бо тут мене вже Честер дев'ятибаночний зараз зажимає. Що я тут маю зробити, я не знаю свої війні, тим більше зараз ультою. А я без нічого, я не знаю, що тут маю зараз зробити. Мене зараз просто на easy виносить. Мене просто на easy виносить. Мені, мені якби ще хоча б гаджет мене швидше перезагрузився, то ще були б шанси, а так, так просто без шансів я помираю. Не знаю навіть для чого він мене ультував. Ну, в принципі, ладно, окей. Це його справа, ми зараз виходимо, отримаємо плюс чотири та сто вісімдесят жетонів майстерності. Мені потрібно ще двісті тринадцять, якщо не помиляюсь, якщо я правильно порахував. Тому мені потрібно ще, коротше, виграти дві каточки, тому давайте полетіли, давайте зараз цю катку, коли вже мене половина катки, я вже до вас повернусь. Ну я взагалі не знаю, як це можна контрити. Я заходжу, до мене зразу просто починається катка, до мене зразу біжить Міко і ну просто без шансів. Я просто без слів просто помираю, я його відштовхнув, я все зробив, всі тички дав, а він просто як нічого не бувало, його навіть толком не задамажив. Він просто дає по мені тички, забирає мене ще й тички, добиває гаджетом і все. Ну це просто без шансів. Я не знаю, коротше, як так можливо грати на М. О, дивіться, зараз біля мене Мортіс. Якщо він не дурак, він зараз просто піде мене пропушить і все, і мені хана. Я вам зараз хочу просто показати, чому не треба грати в соло ШД на М. От подивіться, мене зараз просто пушить, і що? Що я маю зараз зробити про нього? Ну відштовхну його, і що? І що мені буде? Мене зараз просто далі знову пропушить, хіба якщо я зараз можу замансити за цим кактусом, але ні, в мене не вийде ніяк тут замансити, мене просто на easy вбиває. І як грати в соло ШД, я не розумію. Ну давайте, в принципі, можемо для е, попробувати ще піти з рандомом в Brawl наприклад, три на три, але я думаю, що це буде ще й погана ідея, хоча карта, ні, карта погана, коротше, давайте я все одно постараюсь зараз добити це в соло ШД. Не знаю як, але на цій карті в мене навіть вийшло зайняти зараз перше місце на Емс, мені зараз лишається буквально тридцять три жетони майстерності, то в мене буде апнутий нарешті цей титул. Зараз давайте ми, до речі, ми ще не чекнули, як цей пінчик виглядає в карточці, тому давайте ми зараз його виберемо, в принципі, і протестимо його, і погнали якраз до нашої листової карточки, що якраз якщо ми зараз виграємо, ми ще отримаємо два рандомні стардропи, може мені пощастить і випаде легендарний стардроп. Ну окей, коротше, погнали. Біля мене вже немає ніякого Міко і немає ніякого Морця, тому вже є великий шанс зараз на перемогу. Ну, до речі, що я хочу сказати, в принципі, через те, що я зливаю кубки, я не сильно розстроюсь, бо мені і так в кінці сезону їх злиють до тисячі, та й зараз мені важливо тільки апнути, в принципі, трофейний ящик за тисячу трофеїв, а в наступному сезоні я вже почну свій пуш сто тисяч, тому обов'язково не пропускайте та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові круті відоси. Ну, також треба ще нажимати на дзвінок, щоб дізнаватися про відео одним з першим.
А так, ну поки що ще на топ дев'ять, в мене вже є чотири банки, початок дуже таки непоганий, вже є таке відчуття, що може бути навіть easy, навіть хоча б топ чотири місце, вже, до речі, вісім бравлерів лишилось, дуже добре. Зараз мені лишилось хоча б одного бравлера вбити, і вже буде прям максимально ідеальна каточка. А, ні, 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 тихо, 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 ні, ну блін, на що я сюди вийшов? Як повезло ж цей вольт Мазіла, як мені зараз пощастило, ну я low H P. Я low H P, мені зараз треба якось похилитися і втекти. Треба якось мені втекти, тільки я не знаю, тут хтось є чи немає. Я дуже надіюсь, що тут немає нікого, окей. Ми зараз можемо навіть вольта зажати, або зараз він мене якраз зажме. Я не знаю, що робити. Треба його зараз якось вносити. Це якраз моя надія на те, що я зараз зроблю цей kill на ньому, і в мене мені має датися якраз ця майстерність. Так, давай, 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 добити, добити. Окей, все, я дав kill, лишилось просто вбили ще одного бравлера, і все, титул вже в мене в руках, хештег хейтери, в принципі, якраз для ютуберів підходить, мені здається, що цей титул. Ну, чекаємо, давайте зараз ми чуть відсидимо в кущах, бо грати прямо зараз дуже важко буде на Емс. Хоча в мене п'ять банок, давайте, ладно, давайте чуть ризикнемо, тільки якщо я зараз помру, запам'ятайте мої слова, що ліпше мені було лишитися в кущах. Так, ну, до речі, пінчик виглядає максимально прикольно, тільки шкода, що його ще не анімували, але я думаю, що його анімують приблизно схоже, як, е, в принципі, пінчик Ель Прімо, то що він буде битися цими кулаками. Так, ну ладно, окей, чекаємо, давайте чекаємо. В принципі, може ми ще зараз якогось знайдемо. Вот, наприклад, Фенг. Фенг у нас. Ой, тихо, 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 що такий наглий? Капець він наглий. Ну вже топ чотири, все, титул у мене вже точно апнутий. Зараз ми його, в принципі, заберемо. А, так, а, де? Давайте, я, я не знаю, я не хочу сильно помирати, може в мене вийде ще чуть кубків запушити. А хоча, в принципі, вони мені і так в ультраящик не підуть, бо в мене зараз багато зли, тому давайте, коротше, просто пропушимо центр. Чи ні, давайте, ладно, давайте я нікому банки не буду давати, щоб в них катка була чесна. Я просто зараз давайте піду в яд і просто будемо зараз тоді подивимося, може зараз хто виграє там на перше місце займе. Ладно, коротше, все, ми померли, три баночки з мене випало, тільки за ними вже точно ніхто не побіжить. Тому ми зараз забираємо чотири, навіть п'ять трофеїв і апнутий титул на Емс двадцять чотири вісімсот, мені дало тільки плюс тридцять три. Ну я б мав його апнути ще вчора, тільки мені просто не хватило буквально шістсот жетонів майстерності, і в мене просто став ліміт. Це я був просто з цього в шоці. шістсот майстерності і все, відео вийшло на один день швидше. Ну, прийшлось вже знімати сьогодні. Давайте ми, коротше, зараз позабираємо собі ці кредити в мінус, двісті п'ятдесят кредитів, у мене підуть в мінус, стоп, ні, двісті двадцять п'ять кредитів піде в мінус, якщо не помиляюсь, якщо я правильно рахую. Ми зараз, коротше, їх зараз давайте забираємо. Пінчик на Емс також нам залітає, новий крутецький пінчик. Е, дуже таки непогано виглядає, я його якраз поставлю, в мене нема піна злого. Е, так, забираємо ж також нашу отаку от супер круту іконку, прикольно вона виглядає. І наш головний титул, хештег хейтери, ми їх, в принципі, забираємо, посвячую це відео всім хейтерам. Забираємо наш крутецький титул і зараз давайте ми його, в принципі, можемо поставити навіть собі. Зараз давайте я перший пінчик покладу. Давайте ми зараз подивимося на цей пінчик, покладемо його замість цього. Так, от, в принципі, прикольно він виглядає, спреї нам ніяких нових не дали, хоча, до речі, ми можемо спреї поставити замість цього оцей. І давайте ми зараз, в принципі, поставимо наш титул. Я не знаю, чи буду з ним довго ходити, бо такий, в принципі, титул, мені здається, що більше прикольніший оцей е, безсмертний або титул Waste of Time. А ну, коротше, ладно, поставимо такий титул, хештег хейтер, трошки з ним похожу. Ну і напевно, що на цьому вже можна буде закінчити відео. Тому кому нас сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.